Вітаю всіх, слава Україні! Написав я сьогодні ще 5 пісень. Ці пісні на військову тематику. В сумі у мене вже 595 пісень про війну. Ну і одна пісня, це вона присвячена моїй бабусі. Через 5 днів у моєї бабусі буде ювілей. Їй виповниться 100 років. Ну і з цього приводу я написав пісню. Друга пісня — це про Івана Вайпана, який загинув в бою. Він сам з Сторожинця, мій друг-побратим, служив у 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Ну і написав ще ряд пісень про Віктора Альохіна, мій друг із Заставни, з яким я разом служу в одному підрозділі. Про Яцишина Василя, ну і там ще якась пісня. Ну і хочу вам представити цих 5 пісень. Скоро ось моїй бабусі буде років 100, і життя її сторічне нелегким було. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров. Ну, а хто ще міг подумать, що буде війна, і що буде в Україні напад москаля? Бо ж в країні жили мирно в нас народи два, жуйка була, мир та дружба та одна сім'я. Тільки ж Путін він спаскудив щастя й спокій, мир, і тепер весь рід москальський сатанинський син, бо ж він Путіна підтримав у війні оцій, і тому у нас на сході йде кривавий бій. А бабуся вже старенька бачила усе, та у Бога мир просити в час війни буде, щоб онуки повернулись швидше до сім'ї, бо ж вони вже більше року б'ються на війні. І хай Бог спасає душі всіх людей землі, щоб покаялись у всьому орки москалі, бо ж біди вони зробили більше сатани, бо ж диявольські є слуги їхні всі попи. І хай Бог він буде в серці та в душі людей, щоб не було більше в світі горя та смертей, щоб онуки були завжди біля матерів, щоб вони бабусь втішали й також дідусів. Скоро ось моїй бабусі буде років 100, і життя її сторічне нелегким було. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров. А тепер війна настала й перепони знов, бо ж ось Марфа Соловйова знову бачить кров.
Зенітно-ракетно-артилерійний дивізіон і 10-та наша гірсько-штурмова бригада. Там старшиною був Вайпан на ім'я Іван. Не було кращого, ніж він для нас усіх вже брата. Бо ж був міцним він і надто сильний тілом. Та тільки ж силою Іван не зловживав. Розважливим він був і з особовим складом. І нас усіх в бою Іван оберігав. Та тільки ж ось війна, і наш Іван загинув. Виводив він поранених, коли він був в бою. Під мінометний обстріл попав він із бійцями та заплатив за друзів високу він ціну. А був колись він мудрим та в розумі кмітливим. Здавалося, що він був доктором наук, хоча ніде не вчився й закінчив тільки школу, та мудрості людської таївся в ньому звук. Хоча і міг горілки він випити багато, та тільки ж на заваді не було це йому. Бо ж повсякчасно був він сильним, витривалим, та мудрість із умом він проявляв свою. Та тільки ж ось війна, і наш Іван загинув. Виводив він поранених, коли він був в бою. Під мінометний обстріл попав він із бійцями та заплатив за друзів високу він ціну. І хай вся Буковина вже знає про Івана, нехай пишається увесь Сторожинець, що наш Іван відважний, герой є України, і що він проти орків пішов кривавий герць, бо ж всі його любили, неначе друга й брата, бо ж побратимом був Іван для нас усіх, і всі його вважали в нас хлопці за комбата, бо ж керувати нами лишень він тільки міг. Та тільки ж ось війна, і наш Іван загинув. Виводив він поранених, коли він був в бою. Під мінометний обстріл попав він із бійцями та заплатив за друзів високу він ціну. Та тільки ось війна, і наш Іван загинув. Виводив він поранених, коли він був в бою. Під мінометний обстріл попав він із бійцями та заплатив за друзів високу він ціну. Під мінометний обстріл попав він із бійцями та заплатив за друзів високу він ціну. Вадим Парфирович майором сьогодні став ось на війні, а був колись він капітаном, про це вам скажуть всі бійці. Та в першу чергу він людина, і хай це знають чернівці, що є заслуги у Вадима, що маляр є герой війни. Повага, шана є йому, бо ж з нами б'є він москальню. Та гідний приклад дає нам, як дати відсіч ворогам.
Бо ж знає він буквально все, як град по орках бить буде, та як у наступ нам піти, щоб ми вціліли ми були. Вадим Парфирович є другом усім підрозділі бійцям. Він є міцним та сильний духом, бо ж дасть ось буду москалям. Бо ж хлопців наших він згуртує в один сталевий вже кулак, і наш підрозділ підготує, щоб ворог нам в бою закляк. Повага, шана є йому, бо ж з нами б'є він москальню, та гідний приклад дає нам, як дати відсіч ворогам, бо ж знає він буквально все, як град по орках бить буде, та як у наступ нам піти, щоб ми вціліли ми були. Вадим Парфирович майором сьогодні став ось на війні, а був колись він капітаном, про це вам скажуть всі бійці. Та в першу чергу він людина, і хай це знають чернівці, що є заслуги у Вадима, що маляр є герой війни. Повага, шана є йому, бо ж з нами б'є він москальню, та гідний приклад дає нам, як дати відсіч ворогам, бо ж знає він буквально все, як град по орках бить буде, та як у наступ нам піти, щоб ми вціліли ми були. Бо ж знає він буквально все, як град по орках бить буде, та як у наступ нам піти, щоб ми вціліли ми були. Знаю, Віктор, ти мій друг, і не любиш ти папуг, тих, які людей намарно лиш плямують. Бо ж ти скромним є завжди під час смутку та війни, бо ж ті друзі, що з тобою ось воюють. Бо ж ти скромним є завжди під час смутку та війни, бо ж ті друзі, що з тобою ось воюють. Бо ж не треба зайвих слів для людей та для бійців. Головне, щоб ця війна страшна скінчилась. Бо ж Альохін, Костинюк не чіпають псів та сук, які в час війни, мов змії, затаїлись. Бо ж Альохін, Костинюк не чіпають псів та сук, які в час війни, мов змії, зашипіли. І хай знає святий Бог, що наклепник він є лох, бо ж себе в житті веде, як та скотина. Бо ж Альохін, Костинюк стали жертвами папуг, їх наклепник то є вже бридка людина. Бо ж Альохін, Костинюк стали жертвами папуг, їх наклепник то є вже бридка людина. А як скінчиться війна, що в країні в нас була, ми усі образи пліткарів забудем, бо ж родина наша вся нам опорою була, і ми тільки рідним завжди вдячні будем. Бо ж родина наша вся нам опорою була, і ми тільки рідним завжди вдячні будем.
Знаю, Віктор, ти мій друг, і не любиш ти папуг, тих, які людей намарно лиш плямують. Бо ж ти скромним є завжди під час смутку та війни, бо ж ті друзі, що з тобою ось воюють, бо ж ти скромним є завжди під час смутку та війни, бо ж ті друзі, що з тобою ось воюють. Ось Василь Яцишин воїн разом із бійцями під Лиманом та в Бахмуті б'ється з москалями, під Лиманом та в Бахмуті б'ється з москалями. Бо ж сьогодні він готує зброю та гранати, бо ж на ранок клекотати будуть автомати, бо ж на ранок клекотати будуть автомати. І хай знають в Городенці та в селі Сорохи, що Василь Яцишин з нами убиває орків, що Василь Яцишин з нами убиває орків. Бо ж іде в атаку мужньо, наче навіжений, щоб утік скоріше орок до Москви скажений, щоб утік скоріше орок до Москви скажений. Бо ж він хоче, щоб пошвидше ця війна скінчилась, та щоб наша Україна від орди звільнилась, та щоб наша Україна від орди звільнилась. Бо ж Василь Яцишин воїн разом із бійцями під Лиманом та в Бахмуті б'ється з москалями, під Лиманом та в Бахмуті б'ється з москалями. Бо ж сьогодні він готує зброю та гранати, бо ж на ранок клекотати будуть автомати, бо ж на ранок клекотати будуть автомати.